Всім привіт! Я в Італії. Зараз 8:30 ранку. Цілу ніч я їхав. Загрузився десь в 11 годині. Їду я до Мілану. Грузився я в Відні. Грузився я на фірмі ТНТ, кур'єрська фірма. Вот. І розгружатися буду під Міланом теж на ТНТ. Вот. Там приколи, звісно, ну, не перший раз. Завжди на ТНТ є такий один момент, що там треба мати колодку. Вони інакше не грузять. В них така, ну, коротше, обов'язкова умова. Вони, по-перше, ставлять дві пломби завжди. Ну так, в більшості фірми ставлять по одній пломбі, і цього вистачає. ТНТ ставить дві. Крім того, вони вимагають колодку. Тобто двері мусять бути закриті на колодку. Вот. Ну, коротше, я там поляка одного, так як я колодки не мав, бо, ну, не знаю, я рахую, ну, в принципі, там у нас деякі водії покупляли собі за свій счет, свої колодки мають. Але, тобто, я не рахую, що це є обов'язкова умова, так як, по-перше, ніхто не попереджував, по-друге, я не маю, ну, тобто, нема такої фіні, що я маю за свої гроші щось собі купляти. Тому я не рахую, що це моя вина, то, що я колодки не мав. А все-таки я рахую, що лопух експедитор. Він знає, що така херня, він знає, що ми часто там грузимося. Значить, кожна машина можна було елементарно на фірмі забезпечити тою колодку, якщо він там вічно, він нам завжди розказує, ай, там колодка 15-20 злотих коштує, в Польщі треба купити. Факт в тому, що згадує він про колодку тільки тоді, коли вже має бути загрузка. Отак, як і зараз він мені вчора. А ви колодку маєте? Я кажу, ні, не маю. Причому, що він знає, бо тому що я вже грузився в цьому рейсі на ТНТ, і я точно не мав колодки. Вот. Він, ну тоді шукайте там або купіть, або в когось позичте. Кажу, а де я тобі тут куплю? Прекрасно знаєш, там купити нема де. Позичте в другого водія, коротше. Вот. Факт в тому, позичити я позичив, там йому повезло, коротше, бо збоку біля мене був з нашої фірми там інший водій, я в нього позичив. Факт в тому, що в нього маленька така колодочка, як брілочок така. Така, що вона більше на рюкзак підходить, чи там на сумку, ніж на машину. Ну і приїхав я на ТНТ, вони загрузили все, але сказали, що та колодка їм не пасує, вона їм не підходить.
Сказали купляти в них колодку. І тут саме цікаве. То мій шеф, той експедитор, він же то все прекрасно знав, ну бо він вже не одну купив там колодку в них на місці. Вот. Але саме головне, тут я просто був в шоці. Ціна їхньої колодки 135 євро. 135 євро. Я до цього кажу австрійця, кажу, слухай, вона що, золота чи що? Він типу, ні, ну типу, у нас така колодка з такою ціною. Я кажу, чувак, кажу, ну це ненормально. Він каже, типу, ну якщо ти привезеш ту колодку назад, то ми з вас вираховувати не будемо. От. Ну мій той експедитор, я так, наскільки я знаю, він вже купив таких колодок за 135 євро. Причому ж та колодка сама звичайна, нічого в ній надзвичайного. Все, чим вона може відрізняється, що вона така трохи рідкісніша, бо в неї оцей зуб, що зверху що защіпається, він такий довгий, типу. Не коротенький, а от він, ну, сама колодка знизу така, скажімо, невелика розмірами, а от сама та петля, що зачіпати, така досить довга. І вона, ну, досить зручно якраз на прицеп зачіпляти. Ну, але 135 євро, то вже, вибачте мені, звісно, то ні в які рамки. Це все переведіть це в наші гроші і представте собі, яка це має бути колодка. Це 6 тисяч, майже, ну, 5 тисяч гривень нехай буде колодка. То це піздець, блядь. От. Коротше, маю ту колодку, то експедитор, ой, дивіться, дивіться, би ви не забули їм здати, та бо то великі гроші. Я кажу, ну то треба було машини цей. Машина мала бути, ну, в комплекті, треба було, значить, машини тим, блін, чекайте, укомплектувати, бо мені вже по-польськи в голові я не можу виразитися, що я хочу сказати. Вот, в мене вже сьогодні 27-й день, як я в рейсі, завтра буде 28-й, то вже після завтрашнього дня, о, ще мені тут тільки корка бракує. Почнеться вже обнулятися моє тахо. Вот, правда, в мене там перші 2 тижні і так все, як книжка пише. Аж третій тиждень у мене такий дуже-дуже поганий. Вот, тому мені треба акуратненько ще від'їздити цей. Мені ще в цій трасі лишилось, в цій каденції, так щоб правильно сказати. Так як то вже буде 4 тижні завтра, а мені 6, ну то ще 2 тижні. Вот. Ще 2 тижні. Від'їздити, потім 2 тижні вдома, то якраз буде нормально, щоб то пропало. Все мені. Вот. Пропаде, вже не буду так переживати. Хоча, чесно кажучи, завжди, блін, якісь приколи. Як ти не крути, так само оце я там був, що я натупив, ну, типу, я рахую, що трохи все-таки я натупив, бо зробив паузу дев'ятку. Ну, експедитор, звісно, винуватий, але і я міг, блін, тих 3 минути теж посидіти. Перше стартанув перший день, так як я вам казав, мені треба було всього-то навсього взяти Всього-то навсього треба було взяти і докрутити тих 5 хвилин, я би мав паузу 11, а не п'ятерку, а не дев'ятку, і вже би воно мені багато чого змінило. Але факт в тому, що потім я теж натупив, вже треба було йому сказати, що так і так, і все. А я, коротше, крутив там, а він все так, все спішно, спішно, спішно. І от коли пауза дев'ятка, от я став, там, наприклад, 9 година, 10 хвилин. І він, типа, питається, а коли ви там, типа, рушити маєте? Я віддзвоню до мене, я кажу, 15 по. Він, йой, а що 15? То зараз вже тільки 10. Тобто ви вже стали на паузу, то значить 10 по рушаєте. Я кажу, ні, тому що треба завжди зробити зазор. Факт в тому, що от минулий тиждень так він мене, та одна хвилина і зразу рушайте, то нема що там стояти. Коротше, рушив, дзвонили мені потім з бази, каже, бо в мене тут по тахо, як по-польськи так культурно скажемо, поїбалося. Ну я дзвоню на базу, кажу, слухайте, в мене тут якась херня, воно щось непонятне показує. Він каже, я тобі скажу, чому, каже, бо ти паузу дев'ятку не докрутив, каже, в тебе там 8 годин і щось там 56 чи 58 хвилин. Ну якби не столь важно. Важно, що, коротше, пауза не зарахувалася. І в мене там цілий той тиждень, то, блядь, повна жопа. Ну і я тепер роблю 4-5 хвилин зазору і добре за тим слідкую, бо повний з тим капець. Кожен раз якась херня, цілий час нові моменти, цілий час то все треба запам'ятовувати. Вже собі в зошиті накреслив таку табличку і там записую, потім покажу, буду її ще переробляти, так сказати, тюнінгувати, бо наразі трошки я там дещо лишнє поробив. Я собі там зробив місце початку дня, місце кінця дня. Ну і так дивлюсь, що це, ну, нелогічно, тому що все рівно там, де сьогодні закінчу, то там завтра почну, і нема смислу два рази одно і те саме писати. Ліпше писати тільки де закінчив, наприклад, або де почав, так? Ну, ліпше де закінчив, щоб завжди знати, де розгружався. Ну і так само пробіг поставив, то ще дурніше, ще безполезне. Тобто початок пробігу і кінець. Теж, ну, повністю безполезне. Просто треба початковий пробіг собі зверху записати над табличкою і все. І тоді вже буду мати до кінця, а от. Далі, що там ще таке? Ну і крім того, собі там записую, наприклад, чи використав я там паузу дев'ятку, чи використав я 15 годин робочих, чи 13, чи використав я цю 10 годину, чи ні, яку я паузу зробив тижньову. Ну, то вже мені пацани підсказали, бо в мене от із-за тої всієї херні я натупив. Тепер, блін, цей.
Ну, і тепер мені, коротше, порадили. Ну, все так є, що, типу, поки не запитаєш, ніхто тобі не скаже, ну, але всього нараз теж не запитаєш, ну і все нараз не розкажуть, бо щось теж забудуть. Так от, потім я вам буду вже стояти, то покажу, як та табличка виглядає приблизно. Ну і краще написати чим побільше інформації, я собі пишу і про загрузки, розгрузки більш-менш там, так, щоб трохи орієнтуватися завжди, де що я робив. Хоча у нас є карта дорогова, це такий листок, де для фірми то все записується, але там я не записую часу, тобто скільки я стояв, скільки я їхав. Там я пишу тільки, ну їх, тобто фірмі пофіг, да, це не їхня проблема. Їх цікавить пробіг, то, що вони по пробігу рахують, ну, тобто, щоб орієнтуються, наприклад, як там є там з Відня до Мілана у мене 860 кілометрів. Ну, то не тисяча явно, щоб, ну, типу, вони дивляться, як я їжджу. Бо ясно, якщо б я вибрав тисячу, ну, то вирахують, напевно, з мене, я так думаю, тому що, ну, куди можна було намотати? Там, якщо намотаєш якихось 20 кілометрів, ну, то всяке буває, деколи зблудиш, деколи навігація зблудить, деколи дороги закриті, то нічого страшного, то всюди допускається. От, ну, але, ну, типу, я думаю, що можуть вирахувати. Наразі в нас я не чув, щоб нас комусь вираховували, ну, але не знаю, я і не чув, щоб нас там хтось таке щось сильно тупив. От, але людей час від часу звільняють, ну і ситуації бувають різні. От, ну наразі в мене експедитор сказав, що мені штрафи за то тахо, типу, він платить, якщо щось. Типу, бо в даній ситуації, якби я все робив в тому інтересі, щоб груз довести, і тому, якби, в мене, ну, таке пояснення було. І відповідно, тут в нього немає відмазки. Він раніше казав, що він таку всю херню платить, типу, то, що тахо там зв'язано типу, з перекрученням, де треба було доїхати. От. Ну, наразі поки не морозиться, але ще штрафа нема. За перевищення він зразу сказав, що він перевищень платити не буде, типу. Хто перевищив, то і платить. Хоча я йому теж казав, кажу, слухай, ну ти хочеш, щоб я чим пошвидше доїхав, значить я мушу перевищувати. Якщо я перевищую, значить ти маєш платити. Він типа, ну, коротше, перевищення самі платити. А я кажу, ну тоді, кажу, чувак, я буду їхати так, як пишуть правила, і доки доїду, там і стану. Він типа, та ти розумієш, типа, то як я почну всім перевищення платити. Я кажу, ну чекай, я не перевищую цілий час, кажу, я перевищую тоді, коли треба. Ну, типа, каже, я не плачу. Я кажу, окей, значить я не перевищую. А їду так, як їду, та й все. Ну, де я, та звичайно, що перевищую, та неможливо не перевищувати. Більше, коли ще їдеш, газуєш ногою, то ще одне. А коли ти їдеш на круїзі, включив там тих 89 кілометрів. Бо от на Вольві, то у нас взагалі там всі Вольви у нас заблоковані на 85. Рідко, які там їдуть 89, це там або їх забули заблокувати, або щось такого плану. Вот. А Сканія у мене вона має 89. І як би я собі їду 89.
Навіть якби... Ну, по-перше, мене то трохи навіть замахує, якщо чесно, що 89, бо він мені завжди дає ті довші рейси. Там у нас такі рейси є, що там, наприклад, Франкфурт-Відень. Там 9 годин ніяк не вписуєшся, там завжди треба їхати, от ті, що їдуть 85, у нас більшість машин, 90%, то вони там, якщо й доїжджають, то під такий притик, що там лишається 2 хвилини, вони встигають доїхати до паркінга, і тому часто, якщо якась пробка, в Німеччині часто бувають пробки, то просто фура не доїжджає, стає собі на паркінг, каже, роби собі, що хочеш, і доїжджай як хочеш, шукай другу машину. І він тому старається, тоді бере мене відсилає. І от мене теж то нервує, ну бо якщо я можу зловити якийсь маленький рейс там з Франкфурта до Мюнхена, тобто це пів дороги з того, розумієте, я собі там вже віддихаю, то тут я ще можу хреначити цілий день, бо мені теж понад 9 годин там виходить. Їдеш і їдеш і їдеш і їдеш. От. А сьогодні то у мене взагалі ще ліпший рейс. Це з Відня до Мілана, це в мене 860 з чимось кілометрів. Тобто це в 10 годин, як би я не хотів, я ніяк не вписуюсь. Ну тут нереально просто. І я от, відповідно, я поки, ну, типу, я загрузився, я завіз прицеп грузити, за той час зробив 9 годин паузу, і все, і стартанув. Поїхав, забрав прицеп і зразу виїхав. І от зараз я вже часу їзди використав 8 годин 8 хвилин. От в мене зараз ще 32 хвилини, якби, от, до цієї паузи 45-ки. Ну, але я, звичайно, до кінця нічого дотягувати не буду, зараз вже буду починати шукати паркінг. Вот. Ну і поки що ще не знаю, дивлюсь по своїй настрою, бо от трошки буквально раніше я вже засинав. От дуже так якби ще зима, і от аж 7 година почало світліти, до 7 години було темно, то, блін, так на сон клонило, що капець. Іменно от година 6-7, це капець. Потім ніби якось трохи легше стало, потім десь біля 8 знову мене клонило на сон, а зараз якось за 10 дев'ята зараз ніби нормально. Але штука в тому, що от стану тут не так, як на бусі, що поїв, поїв і поїхав. А тут, виходить, на фурі, якби ти мусиш 45-ку відмотати. І, наприклад, став поїв, 25 хвилин пройшло, ти ще бодрий, вже хочеться їхати, а ще треба 20 хвилин стояти. Ну і ти, коротше, звісно, крутишся, крутишся і починаєш дрімати. І все, і потім рушити, це вже жопа після такої ситуації, як зараз. Вот. І, якби, ну, такий момент, що вже тоді, от, тому я якби кажу, що в даній ситуації я не знаю, чи мені брати і їхати ще далі, чи вже ставати і відпочивати. Ну, наразі я вже шукаю паркінг, у мене вже 4 години зараз стало. На тахографі поки ще не написало, але на бортовому машина вже написала, що вже 4 години.
Ага, ну вже і на тахографі показало. Ми маємо ще, бо я тепер дивлюся по тахограф на цьому, на бортовому комп'ютері самої машини, не на тому бортовому, що нам фірма дала, бо той бортовий мене вже пару раз надурив. Він минулого тижня, от коли в мене та фігня була получилася, що я там перекрутив ті часи. І він мені, коротше, теж дофіга там комбінацій наробив. І мені через то получилася велика фігня. Через те, що він мене... Коротше, я зробив один косяк, а він мені так напутав, що в мене вийшло до хрена косяків. І я тепер після того на нього не сильно звертаю увагу, дивлюся більше по цьому, по тахографі самому. І от бортовий комп'ютер машини показує до секунди, а бортовий комп'ютер цей додаткової фірми, то він показує якби на одну хвилину спішить, виходить так. От, тобто я вже 4 години от їду, а він ще показує 3:99. От якби він на одну хвилину показує назад. В цьому якби є плюс, коли... сказати, коротше, є плюс і є мінус. Мінус великий в тому, що от все-таки ліпше орієнтуватися конкретно практично до секунди, бо тоді ви бачите правильно, коли вам треба стати. Розумієте? От вам вже треба ставати, а тут вам показує, що ваша одна хвилина запасу є. Вот. Ну і от, ну, в мене лишилося вже 28 хвилин, а він ще мені показує, що 29. І це вже великий мінус, бо я собі розраховую на одне, а виходить друге. Точно так само через ту херню я вже, наприклад, рушив, а він, типу, от почав на хвилину пізніше рахувати. І, соответственно, з того починається херня. Так само з паузою. А це все, ну, как би, додаткові проблеми. Хоч то одна хвилина ніби, то запам'ятовується, але з того починаються косяки. І я тепер дивлюся конкретно по тахографу. Вот, така от, коротше, ситуація. Буду там на місці, ще щось запишу. Так що наразі дякую за увагу.
Now turn up.